Дорогі, незрівнянні, найрідніші наші матері, від усього серця з безмежною любов'ю, глибокою пошаною та щирою вдячністю ми вітаємо вас з Днем Матері. У кожному куточку України сьогодні звучить слово «мама». Найсвятіше, найтепліше та найцінніше. Ви джерело життя, берегиня нашої нації, тихі героїні щоденного подвигу любові, терпіння, турботи та ніжності. Ваші руки – найнадійніший прихисток, ваше серце – невичерпний океан доброти, а ваша молитва – оберіг, який веде нас крізь бурі життя. Ми дякуємо вам за кожну безсонну ніч, за кожен терпний дотик, за віру, якої ви нас навчили, і за сили, які ви нам дарували, навіть тоді, коли самі були виснажені. Ви наш тил, наша підтримка, наші крила. Сьогодні ми хочемо схилити голови перед вашою мудрістю, стійкістю і красою. Хай Господь береже вас, хай в душі панує спокій, а в очах радість, а в серці буде тепло, яке ви щедро віддаєте іншим. Ми молимося за мир для вас, за здоров'я, за довгі роки життя, наповнені щастям та любов'ю. Ви наш світ, наша пісня та наше коріння. І хоч би де ми не були, у великому місті чи маленькому селі, на рідній землі чи вдалині, ми завжди несемо у серці вашу любов, немов світлий вогник, який ніколи не згасає. І святом вас, наші найкращі матусі у світі. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Ти навчила мене відрізняти чесне слово від злої неправди.
і любити навколишній світ, розуміти кохання і гріх. Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене. Ти мене до грудей пригортала, коли було мені так погано, цілувала ніжно в чоло, світило сонце і щастя цвіло. Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була, ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.